Ви тільки подивіться, яка вишукана краса до нас приїхала. Це щось неймовірне для тих, хто полюбляє перламутр натуральний. Саме цей набір, який включає ось таку коробочку металеву, а в ній будуть знаходитись ось такі красоти. Це такий своєрідний органайзер, скоріш всього, для ниток. Дуже красиво виглядає. Це є магнітний тримач для голок. Така пляшечка з такою перламутровою трояндочкою. Для прикладу, у ній можна зберігати бісер. Та ось таке кілечко з перламутровими кільцями для організації поточного вишивального процесу. Це просто надзвичайно вишукано, ніжно та красиво.